Привіт! Рада вітати вас на своєму каналі, мене звати Лілуш, і в цьому відео я вам покажу, як я будувала будиночок для своєї сім'ї з NotSoBerry. Якщо ви на цьому каналі вперше, то тут я залишу підказку для того, щоб ви змогли ознайомитися з моїми серіями по NotSoBerry, якщо вам цікаво, і також плейлист буде в описі. У нас поки що перше покоління, і до нас тільки-тільки но переїхала Мейв, це наша дружина. Ну і для тих, хто не знає, в NotSoBerry кожне покоління – це свій колір, і перше покоління якраз відображає м'ятний колір, тому він тут переважає. Але я не сильно себе обмежувала, типу я не обирала речі тільки м'ятного кольору, я намагалася якось балансувати для того, щоб дім не вийшов потім просто як м'ятна цукерка, а щоб трошечки все ж таки цікавіше виглядав, тому я розбавляла його і іншими кольорами. Взагалі, як виявилося, в грі було неважко знайти м'ятний колір, хоча там немає конкретно по фільтрам цього кольору, тому мені довелося шукати по блакитному або зеленому, але в принципі для кожного, знаєте, свій м'ятний колір, <laughs> насправді. Типу для мене це може бути м'ятний, а для когось більш зелений чи більш блакитний, але давайте не будемо на цьому загострювати свою увагу. Взагалі, якщо ми вже заговорили про фільтри, то мені здається, це найгеніальніша штука, яку вони придумали. Одразу після тієї кнопки в касі, коли ти можеш обрати, щоб одяг і аксесуари були в усіх категоріях. Реально, це, це настільки зручна штука, я нею постійно користуюся. Я думаю, це ні для кого не, не відкриття ця штука, але ну ви тільки задумайтесь, наскільки це зручно. Особливо враховуючи те, що останнім часом виходить контенту приблизно, ну, дуже багато, скажімо, м'яко. І дуже стало важко орієнтуватися в тому, що в нас взагалі є. І я останнім часом взагалі дуже люблю якось трошечки робити собі обмеження для того, щоб не сильно перегружати мозок всім цим <laughs> контентом, який в нас є. І це все, до речі, прекрасно пояснює фразу, що нам не потрібні всі паки в Сімсі в себе в грі. От це, це дійсно правда і це дійсно влучно. Але ладно, давайте в цьому відео не про це. Давайте трошечки поговоримо про сам будиночок. На цьому етапі я вирішила, що ми поки що ще поживемо в трейлері, бо, по-перше, він в нас досі не повністю заповнений, я його ще не повністю задекорувала, обставила, і ми не так багато в ньому пограли, і мені би хотілося ще трошечки піднакопити грошеня для того, щоб побудувати повноцінний дім. Ну і мені хотілося закінчити цей трейлер, повністю його задекорувати, щоб він повністю був функціональним. Тому, да, поки що залишаємось в трейлері, але я думаю, що в скорому часі ми побудуємо вже повноцінний дім. Ну і мені здається, що в принципі трейлер вийшов доволі непогано. Я його намагалася задекорувати дуже великою кількістю рослинок. Я використала там доволі багато дебагу, але це якраз рятувало те, що в нас не так багато грошей, і нам ще потрібно було побудувати студію йоги, яку я придумала для Мейв. Тому реально дебаг був для мене просто рятівним колом. І мені здається, в мене, в принципі, непогано вийшло це все обставити, все це розташувати. Ну і також, окрім рослинок з дебагу, я там додала городик, таке трошечки, щоб там можна було посидіти, там повідпочивати. Ну, коротше, так миленько все намагалася розставити. І мені здається, в принципі, вийшло доволі мило. Єдине, що городик по ітогу виглядає не зовсім так, як я зараз показую на відео, і я вам потім проведу такий міні-тур, як все по ітогу розташовано, як все виглядає, бо це виявилось, хто б сумнівався, нефункціональним. <laughs> Тому дуже важливо завжди тестити перед тим, як кудись публікуєш свою будівлю, бо інколи буває, бувають конфузи. От, ну в цілому там не сильно щось змінилося, я просто розташувала трошечки подалі, щоб всі ми могли там спокійно пройти і щось саджати, власне. Плюс до цього всього, мені здається, трейлер просто ідеально вписується в вайб цього міста. Мені взагалі здається, Стрейнджервіль доволі недооцінене місто. Ну так, звісно, воно доволі стареньке, але мені здається, краєвиди там просто неймовірні. Природа і загально те, як виглядає місто. Ну і типу оцей його задум мені дуже до вподоби. І я фанатка Стрейнджервілю з Sims два, тому для мене це взагалі, ну, просто знахідка. Ну, тільки, чекайте, в Sims два хіба це був Стрейнджервіль? Стрейнджтаун? Я не пам'ятаю, як точно називалося, але там було схоже містечко зі схожим вайбом, зі схожим лором. Тому, да, я, я дуже люблю це містечко, і мені дуже подобається от саме оцей вайб трейлерів, як ніби мої сіми мандрівники, і вони там, типу, проїздом, насправді вони там шукають якісь таємниці, у, <laughs> і все таке. Ну, коротше, мені подобається цей вайбік. Єдине, що, напевно, логічніше було б розташувати мій трейлер а, в іншому місці, у Стрейнджервілі, там, де якраз розташовані оці всі трейлери. Але, напевно, що якраз таки в галерею я виставлю вже на цій ділянці, щоб воно там все гарненько вписувалось і все було в тему. Окей, переходимо до другої частини нашого будиночку, це студія йоги, і мені прийшлося трейлер наш трошечки посунути на дальній план, щоб, ну, ніхто не бачив, що ми тут духовні практики практикуємо, а живемо, ну, трошечки, да, духовно, духовно, доволі, доволі духовно. <laughs> Не знаю, наскільки духовно жити в трейлері, але ми духовні люди, коротше, ви зрозуміли. Ну і студія, мені здається, теж вийшла доволі прикольною, я намагалася теж вписати її в стилістику Стрейнджервілля, не знаю, наскільки в мене це вийшло, але я старалася. І мені дуже подобається, як студія вийшла всередині. І тут я притримувалася у цього м'ятного кольору трошечки менше, бо мені здається, що е, наша дружина Мейв була б не в захваті від ще одного тотально м'ятного будинку, <laughs> бо вона і так не в захваті від нас. Але це вже інша історія. Ну і Взагалі, стосунки Мейв і Іві, ну, не те, щоб дуже здорові. Я би сказала, навіть однобокі, бо Іві обожнює Мейв, вона будує для неї студію, вона виділяє на це гроші, вона її підтримує в її починаннях. Але Мейв взагалі цього не, не цінить, і мені здається, вона взагалі хоче бути Джефрі Ланрабом. Мораль. І якщо у вас хтось просить студію йоги і при цьому строїть вам очки, це ще не гарантія щасливого кінця. Перевіряйте, чи в них є Джефрі. Так, ну і давайте тепер подивимося невеличкий тур. Я вам все розкажу детальніше трошечки, бо під час цього швидкого будування не дуже зручно все роздивлятися, тому я зараз вам все покажу. Ось так виглядає лот, коли ми тільки на ньому з'являємось. Це наша студія, через яку трошечки просвічуються горшочки з рослинками. Ну, ми туди не дивимось, цього не існує. Тут на подвір'ї ми теж, типу, можемо займатися, але судячи з того, що я бачила, всі ми не дуже зацікавлені цим місцем, вони все ж таки більше зацікавлені оцим місцем, де відбуваються лекції. І ось так ми потрапляємо у студію. Тут у нас лежать пуфіки, на яких можуть сидіти сіми, і ось тут розкидані чашки з-під чаю, які треба буде прибрати. У нас є отакий чайничок, в якому можна приготувати собі чай заспокійливий, налаштуватися на йогу. І з цієї кімнатки, в якій у нас проходять лекції, ми можемо потрапити в кімнатку, де в нас проходять заняття. І отака в нас кімнатка, дуже файна, дуже багато всяких там рослинок, свічок для настрою. Ось тут теж рослинки, і все файно, і все класно. І через ці двері ми потрапляємо в туалет. <laughs> Тут є також душова кабінка. Я подумала, що, напевно, це логічно для студії йоги мати душову кабінку, але не знаю, наскільки це реалістично, <laughs> коли студія настільки маленька. Але принаймні вона тут є, і це добре, правильно? Краще є, ніж нема. І ось так у нас виглядає студія. Так вона виглядає у нас ззовні, так виглядає вона в нас позаду. І переходимо в наш трейлер. Ось так виглядає в нас трейлер. Мені дуже він подобається, не знаю, прям, прям от це те, як я його бачила. Мені дуже він подобається ззовні, всередині він ще не зовсім дороблений. Ось тут я вирішила, типу, посадити рослинки, за якими <laughs> не треба доглядати, щоб воно просто виглядало красиво. А ось тут у нас справжній вже городик. І бачите, я от тут отак його відсунула для того, щоб тут можна було проходити і все спокійно собі саджати. Ось тут у нас коврик з гномами. Ось тут теж у нас посаджені кактуси, один трошечки з'їхав, ну нічого страшного, ми туди не дивимось, ми цього не бачимо. І ось як виглядає, коли ми заходимо в цей трейлер. Тут я поставила оцей апарат, де можна робити всякі штуки, де можна прокачувати скіл логіки, якщо чесно, чисто для цього я його поставила. Нас тут трошечки пилючно, не звертайте уваги, <laughs> я не прибиралась. А тут у нас така маленька кухонька, ось тут у нас робоча зона. Да, не так багато вже всього в нас є, але вже як є. Через ці двері ми потрапляємо і бачимо пральні машинки, точніше сушарку і пральну машинку. Тут в нас типу спальня. Насправді тут просто розкладений типу як диван. І тут у нас сплять Мейв з Іві. Мені дуже подобаються оці віконця, це, здається, з базової гри нові. Да, вони, вони прям дуже гарно вписалися от саме в трейлер. Тут у нас теж віконце. Взагалі думала, тут ще може повісити телевізор, але не знаю, подивимось. Можливо, я приберу це вікно, але мені дуже подобається, як це вікно виглядає ззовні. Тому, напевно, обійдемося ми без телевізора, але не знаю. Я ще подумаю над цим моментом, як все можна буде розташувати. Трейлер доволі маленький вийшов. І ось таким чином через спальню ми можемо потрапити в туалет. Тут у нас теж душова кабінка. І так все файненько розставлено. Тут шафа. Ну і, в принципі, все. І два халатки м'ятних <laughs> кольорів, або, ну, ладно, це, напевно, більш зелений, але я намагалася притримуватися все ж таки м'ятного кольору, як могла. Ну і, власне, отак це все разом виглядає. На цьому все. Тепер будемо закінчувати. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Напишіть в коментарях, як вам мій трейлер, як вам моя студія, як вам взагалі такий формат відосів. Якщо вам подобається, може будемо робити такі ще. Дайте мені знати, будь ласка, і не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео. І побачимось з вами в наступних. Бувайте!